Окупанти намагаються дестабілізувати оборонні лінії Зе Ес У. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними американських аналітиків, ворог готує новий наступ влітку. Ситуація на передовій важка, позиційні бої точаться вздовж всієї лінії фронту. Окупанти зосереджені на просуванні на захід від Авдіївки. Там наші військові контролюють висоти біля Новобахмутівки та Очеретиного, утримують наші воїни і позиції на східному березі Херсонщини. Більше про ситуацію на фронті – огляд моїх колег.
Деокуповані населені пункти Луганщини. Напередодні сюди поліцейські вчергове доставили гуманітарну допомогу. Мешканцям Макіївки та Греківки привезли хліб, будматеріали та продуктові набори, а також ліки. Розгорнули Старлінк, аби люди змогли зателефонувати рідним. А в Невському під звуки канонади слідчі задокументували чергові воєнні злочини росіян. Це кадри Азову. Коптер працює скидами по ворожій піхоті. У Кремінському лісі кількість окупантів зменшується в геометричній прогресії. А це вже відео з-під тернів на Донеччині. Вороги розбігаються в різнобіч від українських безпілотників. На Лиманському напрямку минулої доби наші оборонці відбили дев'ять атак противника. Ворог щоденно руйнує й тилові міста Донеччини. Під систематичними обстрілами кабів та ракет ледь не кожна громада регіону. Тим часом із прифронтових територій триває евакуація цивільних. Днями з найгарячішої точки Лиманської громади білі янголи евакуювали маломобільне подружжя, що залишилось без житла. Їхній будинок у селі Колодязі розбили російські війська прямим влучанням.
Ситуація наразі тут напружена, чути ворожі обстріли. А, он прильот був. Он.
А це кадри білих янголів з рейсу до Мар'їнської громади. Будинок подружжя села Костянтинівка пошкодили російські снаряди, тож люди попросили поліцію про евакуацію. Тим часом правоохоронці закликають евакуюватися, адже це єдиний спосіб зберегти життя. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.